Усім привіт, шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад. І сьогодні ми продовжуємо грати Among the Sleep. Зупинились на тому, що ми пройшли перший рівень, це вже другий іде рівень. І ми тут вже нарешті зустрінемося з цими монстрами. Ми, ми, я пам'ятаю ще ту бляха. Мені ж мурашки по шкірі лазили вообще. Так не збереглося, пам'ятаю, не збереглося, що я витягнув цей ключик. Ой, бляха, це, це механи... Ця функція мене бісить. Давай. Ну. Ай, ай. Давай, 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 давай. Ой, бляха. Вот так. Так що тут буде, певно, боси. Так, ключик.
Are you done? Let's see if this
І ключик. Ей. І я так поняв, це чувирло вміє плавати іще. Якщо воно з води. Якщо воно навіть по картині, якщо пам'ятаєте, в минулій серії, воно одразу випало із колодця в воду. Як тут? З колодця воно випало в воду. І що, будемо тікати від неї, я так поняв? Блять! Блять! Перепрошую за слова. <laughs> Але, блін. Я, я звичай хорори деякі боюся, деякі ні. Бо ще й не хочу орати, бо сусіди. Я на житловому повер... житлових поверхах живу. Так, лазим сюди. Куди воно пішло? Малюнок. Так, збереження пішло. А куди нам йти, я таки не зрозумів. Так, тут бревна. Там, де ми можемо сховатися, і бочки. Так. Нам сюди? Так, нам туди.
Нам сюди давай. С... Зараз звуки буде іздавати. Зараза така. Вот ключ. <laughs> Малюнок. А що мені малю... Хто стукав? Так, ключик, вот він. Бля, воно... Диви! Воно йде сюди. Що робити? А тут дверей, надіюсь, нема, щоб воно могло відкрити. А, а як, вибач, блін? Тут збереження навіть не... Ні, тут автоматичне, я знаю, збереження. А куди воно, вибач, пішло? Блять. Відро, бігом. Бігом, відро. О, бля, воно з води, воно з води, воно з води виходить. Це воно високе, воно ще чорне. Вибач, я перепрошую за це слово, я нікого не хотів ображати. Воно таке ще високе. Воно кругами буде ходити. Що це воно п'є? Головне, не кажіть, що воно вертатись ще буде. Бігом. Бігом. Су. Це що за мо... Вона мене камнем б'є? Не кажіть, що воно тут прийде.
Давай. Давай, малюк, я вірю в тебе. Шмируємо, пензуємо звідси. Закрий за собою. Що це? Що це? Ой, твою мать! Твою мать, він ззаді! Сука. А! А! Надіюсь, воно не вилізе через вікно. А! А, ми повернулись назад! Так, от. Оце. Про цю картину я і казав, типу, що вона по воді може двигатись. Ви, чуваки, пац... шановні глядачі, якщо ви... Я... Ви не чуєте, як в мене серце б'ється, пісець, як сильно. Я, блін, мені страшно. Я вже не можу. Так, останній пазл. От так. Так. М- Маленька дівчинка і... І м, зникає мама. Поїхали. Нам туди видно треба. Щось цей саний коридор мені вже теж не подобається. В смислі? Воно тут, бляха. Бляха, воно тут. Тихо, тихо. Нікуди не рухайся. Добре. В той бік іде. Я надіюсь, воно одне тут. Що, прям сюди йде? Блядь. Та йду зараз. Малюнок.
А я в тупік себе за- загнав. Це не добре. Так, нам туди. А ми успіємо, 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 успіємо. Так. Надіюсь, воно піде назад. Де? Де? Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Вниз, вниз, бігом, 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 бігом. Вона мене бачила? Де воно? Ну і де воно? Нам туди. Сука. Блядь. Під ліжко, під ліжко. Бляха, ще сунути то ліжко. Малюнок. Звалив його з дороги. Має ще крісло сунути. Йо, пересете. Як мені це зробити?
Вниз. Єсть!
The next memory.
Наступні спогади. Єсть, ми зробили! Надіюсь, це чмо не вилізе звідси вже цей раз.
Ah, it's your book.
Це твоя книжка, слухай. Книжка?
Oh, come on.
До...
I'm thirsty, said the rabbit.
Досить уже, я питаю хочу, сказалось короля. Що?
The rabbit cried and cried.
Корол... Короля плакає і плакало.
She cried so much that her tears filled the bottom of the well.
Стільки плакало, що його сльози заповнились дно... Що його сльози заповнились дно колодця. Ой-о. Щось я останнім часом багато погані багато поганих слів кажу в цьому ролику. І це мені не подобається вже. Уї! Завантаження. Погнали. Наступні спогади.
Ah, we're back.
Ось ми і повернулись.
Whew.
Так. О, ведмедик. Давай, ходи на ручки. А тут можна як в Гарріс Моді? Ні, не можна як в Гарріс Моді. Ой, бляха-муха. Шкода, що не можна як в Гарріс Моді. Ох. Так. L. Мені треба L. Та мені L треба. Зараза. Кубік. J. L. J. Знов J. Давай. Короче. Качеля там.
What was that? That thing?
Що то було за істота? Не знаю.
She seemed so sad and desperate.
Вона, вона мала такий сумний та безликий вид.
Huh.
Вигляд. Хто його знає, чувак? Не знаю, що це за створіння, але це створіння з картини, походу. Мені от оцей фільм «Колодець», я його ніколи не дивився, але там жінка з довгими волоссям. Блядь.
It's going to be so nice when we're through with all this, and we can play together all the time.
Тепер, коли ми покінчимо з усіма цими, ми можемо грати разом весь час. Ти, ти як вийшов із, мої, з моїх об'ять? Так. Книга. Книга про сову. М. Вот так. Крутим. Давай.
Good.
Ау.
Another one down. Listen. We are getting very close to her. I can feel it.
Давай. Раз, два.
Oh, she must be so worried about you.
О, вона, мабуть, дуже турбується про тебе. Надіюсь, мій ведмедику.
Ідем далі. Чую, як співає. Уі! Ах. Давай. Пішло збереження. Де це ми? І що це було? Фонарик. Бляха, це що, шафа? Що за місце? Куди нам йти? Сюди? І там вилітає jump scare. Бля. Там скрімер вилітає. Так. Залазим. Джампскери. Нам не вистачало джампскерів тут ще. Ях. Так. Що це? А, це, це шуфлядка. Ну. Фіасі? Фіасі шуфлядка. Що це? Перегнутись? А, ні, піднятись. Що це? Вау, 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 успокійтесь. Що там внизу? Якісь бутси. Якісь, якісь бутси були. А це що за створіння? А, малюнок. Малюнок картини. Що за кімната така здоровенна? Що то було? Я бачив силует куртки. Що тут? Шкатулка. О! Bad Lullaby. Що це? Ачівка мені вийшла. Бляха-муха.
Скажи, будь ласка, це звичайна вішалка там була. Картина, силует і... Куди нам? Давайте туди не підемо. А сюди що тут веде? Ау. М. Малюнок. Нам сюди все-таки. Пам. Пам. Що так лякаєшся, хлопче? Може, тут нам треба йти? А тут що? А давайте сюди не підемо. Давайте підемо туди, там, де ця чорна рука пішла. А. Ясно. Все-таки нам сюди. Бля. Інтересно, мама тут теж, блін, носила <laughs> повсюди ці <laughs> куча одинакових курток. Чекай, може тут картина є? Малюнок, може, є тут? Ні. Малюнок є? Бутси. Де ми? Піжама. Що за розове свічі світло тут? Погнали. Так, збереження пішло. Коли тримаєтесь об'єкта, натисніть нон, щоб кинути його. Що? Типу тако? А, а. Тут чекай, тут є малюнок. Ні? Ні, тут є йо-йо, карта, пік, чи як його там. Так. Бам. Вау! Ну ти й снайпер, це приціл просто імба. На. Є. Єсть! Щось там є? Йоп твою за ногу, це що? Тихо, тихо. Не час лякатись. Чекай, там є щось, я хочу кинути. Там є щось? Так. Е...
О, зірка. М'ячик сам собі по собі покотився. Збереження буде? Ще й останній level там. Може тут щось? Ай. Давайте тут не підемо.
Do you hear that?
Ти це чуєш, що це за звук?
What's that sound?
Не знаю. І не хочу знати. О. Ні. Ні, нам доведеться туди лізти все-таки. Чи сюди, чи туди, я не знаю. Щось в нижньому є? Так хтось стукає, бляха, там. Свої, блін. Так. Нічого тут. А. Треба нам очистити. Щось там. Все-таки нам треба сюди йти. Хтось плаче. Нам не до плачів, нам до страху тут. Давай залазь. Наш бос це оце чувирло, певно. Бляха. Давай.
Is it stuck again?
Це зараз зас... Це зараз застряло. Давай посунемо. На. Що? Вот так. Хтось наблюдати буде за мною, певно. В смислі? Що то було? Щось мрачне було? Та, така з мене реакція тут <laughs> настраш... настрашило. Так. Є, є малюнок тут якийсь? Хоча би? Нема.
Так не подобається, що там світиться, блін. Давай. Малютка, ми зможемо. Тако. Полізли. Я надіюсь, ведмедика я там не тисну сильно. Погнали. Зірочка. Не подобається, що мені там світиться, блін, так блимає ще. Зараза. Збереження пішло. Уже щось кинулось там. Що це за... Йо-моє, що за пара... паралельні кімнатки? Я можу відкрити. Бляха, ти муха. Я це я обкекався. Малюнок. Збереження пішло. Нам туди? Ні, нам не сюди. Це ти мені кинув там? Чувирло. Чи годинник там? А тут? Кухня, ну звісно ж. Малюнок. Лізем. А, не треба цей малюнок брати. Тут ховатись можна. Йо-моє, це американські, блін, кухні. А, це воно все вмотане в одне, чи що?
Honey, are you in the kitchen?
Я вже, блін, галюцинації йдуть. Не то. Нема малюнка. А нам зірку треба застати. Це зірка? Так, зірка. Але я думаю, що ми пройдемо цю серію вже іншим випуском. От така от серія коротка получилась, так сказати. Так що можете накидати мене осудженням, що ти так мало проходиш ігри, але й нічого страшного, фінальна серія, певно, буде це. Я чую, що це фінал. Десь фінал, бо там остання колба лишилась. Ну що ж, я можу сказати ще. Підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про нові відео, які виходять на цьому каналі. І я не маю нічого що <laughs> сказати даже до кінця. Що я можу, що я можу сказати? Усім пока!